У приватному підприємстві «Східний масив» купили іще один трактор із ковшом та лопатою, здатний прибирати вулиці від сильних снігових заметів. Окрім того, тут підготували і уже наявну техніку.
Чотири одиниці, вони всі готові до, до роботи, підготовлені, замінено, замінено колеса, всі, весь транспорт заводиться, так як повинно бути, на акумуляторах, все, все ну, так, як, так, як належить. Ну, обновка обійшлася, вартість такого трактора – це понад тридцять тисяч гривень. Він придбаний там за, скажімо, за кошти підприємства.
Керівник підприємства запевняє, що подібні витрати виправдані і швидко окупляться, адже орендувати таку техніку у інших підприємств доволі дорого. Міський голова Тернополя цієї осені доручив усім підприємствам із обслуговування житлового фонду придбати до зими по дві одиниці снігочисної і посипної техніки, аби ЖЕКи могли прибирати прибудинкові території від снігу власними силами.
Можу сказати, що з десяти, з одинадцяти вже перевірених десять закупили по дві одиниці, одна, один ЖЕК, це Комуненерго, закупили чотири таких одиниці. Тобто ми бачимо, що йде виконання цього доручення, тому сподіваємося, що будемо повністю готові до роботи в зимовий період, і комунальні служби, і ЖЕКи, всі комунальники забезпечують ефективну роботу, належне прибирання і утримання міста в зимовий період.